Все життя служив спочатку театру, а потім віднині його фотографія завжди буде висіти серед усіх фотографій акторів.
Талановитий актор на сцені та мужній військовий на фронті. Таким житомиряни запам'ятали Андрія Доманського. Сьогодні героя провели в останню путь. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 16. Потім вступив до Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка.
Але розуміння виконання святого обов'язку захисту батьківщини домінувало у нього з дитинства і з юності. І тому він перериває навчання на стаціонарі і йде служити до Збройних сил.
Закінчивши службу у Збройних силах, йому вдалося успішно закінчити навчання. Відтоді і розпочалася його нова сторінка життя, його мрія та захоплення – акторська діяльність у Житомирському академічному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги.
Він був одарований Боженькою. До нас, коли актори приходять працювати, вони і залишаються назавжди працювати в театрі, бо це їх дом, їх сцена, їхні ролі – це їхнє життя. Я не знаю, коли ще народяться такі талановиті актори, які був Андрій.
Андрій більше 20 років життя віддав сцені. Колеги-актори розповідають, його грою захоплювались усі.
Це не була гра, це було життя, акторське життя на сцені. Він дуже любив також іще і кіномистецтво, і в нього порядка 40 фільмів за його участю відзняті на українських кіностудіях, одеських і київських кіностудіях.
З першого дня повномасштабного вторгнення Росії Андрій став на захист України, але мріяв знову повернутися до рідного театру.
Коли я бачив, кажу: "Андрюха, як ти?" Він каже: "Пашка, нормально, нормально, все добре. Працюємо, каже, працюємо". І я бачив його останній раз десь за 2 тижні до того, як він помер, і він казав: "Я хочу повернутися до театру колись, коли от все вже, якщо вляжеться це все, і можна буде повернутися, я обов'язково повернусь до театру".
За сумлінне виконання військових обов'язків захисник неодноразово був нагороджений відомчими відзнаками командування ЗСУ. Та війна принесла герою важкі поранення і контузії. Попри це, планував повернутися до побратимів. Однак 7 квітня 2024 року серце воїна зупинилось назавжди.
Для всіх колег Які знали Андрія, знали, яким він був другом, товаришем, партнером по сцені. Ми знали його ролі, ми знали, як він вміє, що він може робити на сцені. І для всього Житомирського театру і взагалі для театральної спільноти України це надзвичайно важка і непоправна втрата.
З актором попрощались у стінах рідного театру. Колектив, ставши у коло та взявшись за руки, разом з героєм відтворили свій звичний ритуал перед виставою.
Ми завжди так збираємось перед виставою. Це настройка. Настройка перед виставою. Режисер нам дає якісь установки, як що треба робити, десь щось і так далі. І колектив взагалі так духовно налагоджується на виставу, і тому ми ось так вирішили з Андрієм попрощатися.
До небесного війська захисника житомиряни провели оплесками, адже актор вже зіграв свою головну виставу «Життя». У вічній скорботі мати, близькі, колеги, бойові побратими. Світла пам'ять герою.